Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про один із наших кейсів, який ми зробили досить дуже швидко. По факту за 2 місяці ми зробили класний результат з проектом. І по факту в цьому відео хочу показати, як реально Google працює, які він може приносити результати, що він може принести в бізнес ваш або не ваш бізнес. В даному випадку просто показати, як це працює, які челенджі наші були, як ми до цього прийшли. Я вам скажу, цей бізнес дуже цікавий сам по собі, він досить великий, саме в офлайні, в онлайні може ні. Але в цілому він дуже сильно скейлиться, ми до сих пір над цим працюємо дуже плідно. Ми, може, його десь бачили, може, а може і ні. Тому давайте вам подалі про нього розкажу. По факту наша стартова точка була, це коли ми ще не починали, це просто той місяць, коли був перед нами. Що було з бізнесом? По факту, це було окупність 517%, це було витрати 5300 фунтів. По факту ви скажете, та це не дуже багато в місяць, так? Але скажу чесно, ціль була клієнта 8 плюс окупність, тобто це була основна ціль його. І йому не було неважливо, як багато ми втрачаємо. Звісно, що ця історія, я гадаю, не дуже правильна, але давайте розкажу далі. Другий місяць нашої роботи, коли ми вже почали перший ось місяць, тобто ми почали в минулому місяці десь наприкінці місяця, ви можете побачити по графіку, як воно почало рости після змін. І в цьому наступному місяці, це було якраз початок літа, ми зробили 50 тисяч фунтів при ROAS 9 і при витратах 5600 фунтів. Це досить класний результат для першого місяця. Ви скажете, може лотерея, а ні, ну, типу, це не лотерея, це далі ми побачимо, що другий місяць такий, те ж саме бачите, July 2024 року. Тут також ROAS 9 і витрати 4660 фунтів. Класно, не скажете. Але в цілому з бізнесом ми працюємо до сих пір, це просто вам хочу показати на прикладі, як ми зробили які зміни, що призвело дуже швидкого такого от результату саме в цьому проєкті. По факту про клієнта розкажу дуже коротко. Це клієнт, це глобальний бренд, який продає в основному боксерське спорядження. Він працює з великими інфлюенсерами. Даніел Дюбуа, тобто в UK. Він працює з Джошуа, теж UK, то сам бренд з UK, тобто сам з Англії. Тому по факту бренд дуже відомий в цих краях. Він працює глобально з брендами, також працює він на інших ринках, USA, працює з іншими ринками Європи. Це реально класний проект і продукт. Продукт вообще офігенний, середній чек 100-120 фунтів. Досить такий великий середній чек, тому перчатки коштують 180-200 фунтів. Нормально так, да. Гео, UK, USA, Австралія, можна сказати, Tier 1, Tier 2, Tier 2. Сайт можете побачити, ми, може, бачили ці перчатки на Дюбуа, коли він боровся з Усиком тим же самим. І це якраз його спонсори. І це прикольно, звісно. Далі. Основна задача, яка наша була, по-перше, це скейлити проект до 9 до 8 ROAS плюс.
Цікава задача, яку ми зробили по факту, це було важливо для того, щоб підтримувати дуже високу маржинальність проєкту без великих витрат. Але на цьому ROAS було дуже складно скейлитися, тому що це по факту нам треба дуже-дуже занижувати, залучати клієнта дуже низькою вартістю, але це на Tier 1 країна досить буває тяжко в такому конкурентному середовищі. Друге, це по факту вирішити проблему з створенням менеджментом типу продуктових фідів, тобто це по факту роботу з різними країнами, з різними продуктами. Тому що це досить дуже складно, коли один merchant на всі країни, ну ви розумієте, да, там. Якщо чесно, рекомендую створювати один merchant, один сайт, і коли, ну, ми так працювали раніше з великим брендом, вже так було. Тому це було досить зручно. Також третє — це оптимізація результатів на цих країнах, тобто по факту scaling далі. І це було важливо. Челендж номер один, який в нас був, я поділюся на челенджі. Але перед тим, як почну по челенджу, скажу про нас. Типу, ми агенція, яка займається Google, Meta, TikTok Ads, яка працює також з email-маркетингом, з e-commerce бізнесом, якому допомагає скейлитись, робити класні результати, виходити на глобальні ринки, скейлитися в Q4, скейлитися в інших, можу сказати, кварталах, тому що деякі бізнеси скейляться в Q1, як Health and Wellness ніша. І по факту ми це робимо зараз командою. Ви можете звертатися, ми можемо вам з цим допомогти обов'язково. По факту, щоб скейлити цей проект, ну, нам треба було зробити що? Нам треба було просто розділити location і скейлити ті location и або ті країни, які нам це давали змогу. Тому ми розділили повністю структуру по факту по країнам, зробили брендові кампанії, PMax кампанії на кожну країну, тобто дві кампанії на одну країну. Такі кампанії в нас було штук 15-20, тобто ми досить багато скейлили, намагалися робити так, щоб ROAS був середній 8+. Можете побачити, що ми також сегментували, типу, по різним країнам кампанії, якісь були досить великі окупності, десь менше, і це в основному Європа була, тому що там менше відомий був бренд через це. По факту ми полокейтили весь бюджет по країнам для того, щоб його зробити максимально ефективним за витрати, щоб у нас був ROAS реально 8+. Наступний челендж, який у нас був по факту, це просто як нам ці товари розділити, як нам правильно їх менеджити. Ми використовували сторонній сервіс, який ми використовували для цього всього. Тобто ми по факту завантажили туди feed, розділили вручну по маржинальності, подивилися, які товари як продаються, які є локомотиви, і на них більше налили бюджету. Тобто по факту ми розділили товари, на які треба більше брати бюджет, на якісь менше. І це дало нам змогу там зробити результат краще, тобто направити бюджет саме тут ті товари, які приносили як можна більше прибутку цьому бізнесу. І це є важливим розумінням також. Якщо ви цього не робите, це треба вже робити, тому що ви повинні знати, що ви повинні зливати бюджет на ті товари, які не заходять. Ви повинні, да, тестити нові товари, це окремо вже тести, і це важливо також, щоб були нові якісь віннери або якісь локомотиви. Перейдемо далі, челендж номер 3. Треба було моніторити це все, треба було робити так, щоб воно перформило по всім країнам. По факту, у нас була Азія, в тому числі Дубай, Іспанія, Німеччина, Італія, Канада, Ну, USA, UK, типу, по факту вже було багато країн, і невеликих, і великих. І ми по факту їх розсегментували, на кожний із країн поставили KPI, в якому ми йшли, в якому ми робили результат. І тому ми зробили десь 11 ROAS KPI, десь 8 ROAS KPI, і це скейлили. В середньому, що ми зараз робимо з цим клієнтом, робимо 100-120 тисяч фунтів в місяць при окупності 8. Тобто можете думати, що якщо б клієнт би подумав наперед, що йому треба витрачати на клієнта менше, тобто він може, в принципі, спустити ROAS, ми можемо зробити 250 тисяч, да, там, зробити більше доходу, може не так багато маржинальності, але далі ці клієнти можна було далі конвертнути в повторні покупки. Підемо далі. Результати після цього челенджу саме цікаві. Тобто ми виросли в витратах на 10-11%, окей. Ми зробили ROAS на 72% більше порівняно з тим минулим періодом. На 91% ми більше зробили доходу. Ми зменшили витрати на одного клієнта на 42%. На 94% ми збільшили кількість покупок. І це класно. І це класно взагалі. Тому це всього лише за 2 місяці роботи перших. Це капець. Типу, я таких кейсів у нас є, але, ну, вони досить класні. Якщо ми говоримо про кампанію окремо, на брендовій кампанії UK ми зробили на 43% більше окупності, об'єму, чим було до цього. Оце важливий показник розуміння, що як працює бренд, як його правильно оптимізувати, як правильно з ним, щоб він брав більше покупок. Далі, це 107% підвищення об'єму на PMAX на UK, також це реально вихід на кращі просто показники в два рази по факту. Тобто, якщо говорити, в два рази ми більше зробили грошей, чим було до цього. На одне тільки гео. То таки це як приклад для вас. Просто, що ви розуміли, скільки ми зробили грошей клієнту, використовуючи той самий бюджет. Тобто, ну, можете представити, хтось використовує більше бюджету, роблять такі ж самі більші результати, а хтось по факту витрачає той же саме, робить в два рази більше. Якщо порівнювати по місяці ці періоди, я взяв всього-навсього 3 місяці, щоб ви розуміли різницю, як ми підходимо до цього всього. Тобто є перший місяць, коли ми не були ще в проєкті, ми тільки в кінці зайшли, була окупність 5,1, 517%. Заробили 28 тисяч фунтів. Окей, далі це 2 місяці. І за ці 2 місяці ми заробили 93 тисячі фунтів при середньому ROAS 902-903. І витрачаючи ті ж самі суми, які були в травні. Тобто ми витратили десятку і заробили 100к почти. Да, там, ну, 100к, а 93 тисячі фунтів. 9,3 десь ROAS, да, ну, так можна сказати. І це реально те ж саме можна робити в будь-якому іншому бізнесі, використовує правильну математику, маржинальність, підрахунки.
Тобто ця робота по факту лежить на нас. І ми це робимо, ми допомагаємо бізнесу це робити для того, щоб він заробляв, ми і ви заробляли. Тобто це такий він-він, це для нас дуже сильно важливо. Тому якщо у вас є такі проблеми, ви хочете скейлитися в Q4, в Q1, в інших будь-яких гео, ми можемо вам з цим допомогти, щоб ви робили максимально круті результати, щоб ви розуміли, яка є команда, яка дуже, дуже кайфує від своєї справи, яка кайфує від того, як заробляє бізнес. В тому числі в нас є інші проекти, які ми скейлимо досить успішно на Q4 і скейлимо на global ринки. Тому ми можемо з вами поспілкуватися і рішити вашу задачу.